Поради інших. І вересень може бути періодом, коли ви будете досить часто усамітнюватись, залишатись наодинці, але це непогано. Це для того, щоб ви до кінця розібралися в своїх ситуаціях. Тому таким бачу цей період для вас. І скажу вам, що важливо зрозуміти, хто біля вас, чому так відбувається, і навіть, можливо, попросити підтримки, але е, точно не е, вирішувати спонтанно, ще хочу додати, тому що от якраз в аркані відлюдник про те, що ви маєте все дуже гарно обміркувати. І якщо навіть зробите якісь кроки, то пам'ятайте, назад дороги не буде. Тому розбирайтеся в собі, проживайте щасливо цей місяць, нехай у вас все буде добре. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей!